Привіт! Запрошую тебе на природню кухню. З тобою Оксана Барабаш. І сьогодні коротеньке відео про мого друга Thermomix і про його комплектацію, і як просто його зібрати, розібрати, а ще як користуватися саме варомою. Отже, всі, хто має Thermomix і до кого тільки він прийшов на кухню, є питання саме догляду за Thermomix, і для того, щоб його гарно помити, його можна розібрати. І отже, мірний стаканчик, кришка і сама чаша. Сама чаша, в якій є серцем машини ніж. Отже, я беру за верх, перевертаю, відкриваю і ось так просто і легко відкрити для того, щоб повністю все помити. І таким же чином складаю. Наступне запитання, на яке даю відповідь. Як користуватися паровою корзинкою? Парова корзинка, вона унікальна для приготування і каші, і картоплі, і продуктів, які можна готувати на пару. Я її вставляю ось таким чином. Можливість, якщо я роблю, наприклад, узвар, коли я поклала сюди сушену, притримати і налити в саме тонке горлишко. Для того, щоб достати саме парову корзинку, в мене є лопатка, і коли в мене гаряча є парова корзинка, я лопаткою достаю і безпечно для моїх рук. Є в мене кришка до 6-го Thermomix, до 5-го, до 3-го такої немає. Цю кришечку я ставлю, якщо мені треба приготувати кетчуп, або мені треба приготувати продукти, які мають випаровуватися. Тому вона просто прикривається і закривається сам Thermomix. Отже, наступна відповідь про варому. Що ж таке варома? Варома – це парова приставка, в якій можна готувати в Thermomix. Тут я можу варити суп чи борщ, а на пару я можу готувати інші продукти. Якщо я готую, наприклад, омлет, і на моєму каналі вже є цей рецепт, ви можете його переглянути, я кладу всередину ось так пергаментний папір. Якщо в мене дуже багато продуктів і я не використовую верхню кришку, то я використовую метелик. Метелик, який я можу покласти в чашу, і на нього, щоб було більше пару, я кладу свої овочі або ті продукти, які хочу приготувати на пару. Отже, приготування в варомі ми використовуємо або чисту воду і пусту чашу, можемо готувати в пароварці тут каші або інших продукти, і тоді наверху безпечно овочі або фрукти готуються в Thermomix.
Наступний друг для приготування – це метелик. Метелик, завдяки якому я взбиваю масло. І ви бачили, також є рецепт з маслом на моєму каналі. Для того, щоб поставити метелик, я маю ніж. І за ніж ось таким чином, просто прокручуючи по часовій стрілці, я зачіпляю метелик. Коли ми готуємо з метеликом, маємо пам'ятати, що швидкість приготування максимальна 4. 1, 2, 3, 4. А якщо більше, то метелик може літати, але залишиться без крил. Це відео просто про предмети, які належать Thermomix. І кришка, яка є зверху, ось це ми знімаємо, мірний стаканчик може бути, ми можемо використовувати, а кришка містить 200 мл. Коли ти хочеш приготувати якийсь соус, то 200 мл олії ми можемо залити сюди, відповідно до рецепту. І завдяки структурі кришки, якщо я його чуть-чуть піднімаю, то поступово крапельним шляхом спускається продукт всередину. І так я маю гарну структуру. В комплектацію Thermomix входить ще один предмет. Дуже особливий і унікальний. Що завдяки лопатці я можу робити? Якщо в мене повна чаша салату і мені треба 3-5 секунд просто допомогти помішувати, то я можу робити завдяки це лопатці, тому що є захисний диск і не впаде лопатка всередину. У мене були випадки за мої роки приготування в Thermomix, коли дівчина, помішуючи ложкою, ложка замоталася на ніж. Тому твоя безпека в твоїх руках. Лопатка має дуже гарну можливість вибирати максимально все з дна чаші. Але роби це за часовою стрілкою, тому що якщо ти будеш робити проти часової стрілки, то лопатка буде вся порізана. І так часто буває, тому за часовою стрілкою. І якщо я кладу лопатку на стіл, то мій стіл буде чистим, а все, що було на лопатці, залишається на ній. Ще хочу всім сказати, хто тільки придбав Thermomix, особливістю моєї ділюся. Це перша інструкція в моєму житті, яку я прочитала від початку до завершення, і тому стало приготування легким і безпечним. В інструкції є технічні умови, як доглядати і як смачно і легко готувати і використовувати всі предмети, які входять до Thermomix. Моє життя з Thermomix 13 років. За ці 13 років я маю багато друзів Thermomix, які готують, і тих нових клієнтів, які тільки придбали Thermomix. Ділюся цим відео для того, щоб ви готували, насолоджувалися кожним процесом. І так як в мене вже 13 років немає на кухні жодної кастрюлі, в мене всі процеси приготування тільки разом з Thermomix.
Будьте здорові і щасливі! Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Обіймаю серцем.